Більше місяця мер Тетіїва Руслан Майструк бореться з загрозою екологічної катастрофи на Тетіївщині. Справа в тому, що басейнове управління річки Рось вимагає скинути воду в Росці, посилаючись на нестачу води в Білоцерківському та Макарівському районах. Зазначу, що сьогодні рівень води в водоймах Тетіївщини в середньому вже знизився більше ніж на п'ятдесят сантиметрів, а місцями близько одного метра. Протягом трьох місяців немає ні суттєвих дощів, ні притоку води, в зв'язку з чим понизився рівень ґрунтових вод. Відтак сьогодні в мікрорайонах Слобода, Плоханівка та вулиця Першотравнева вже немає води в криницях. Днями в міській раді відбулися громадські слухання, де присутні одноголосно вирішили не дозволяти пониження рівня води в Росці. За це проголосували і депутати міської ради на сесії, що відбулася двадцять сьомого серпня. А вже наступного дня на позачерговій сорок п'ятій сесії Тетіївської райради заслухали текст звернення міського голови та депутатів міської ради до депутатів районної ради з проханням підтримати їх рішення не понижувати рівень води в Росці всупереч вимозі басейнового управління. Депутати районної ради підтримали звернення одноголосно і винесли рішення заборонити пониження рівня річки Роськи і не допустити екологічної катастрофи на Тетіївщині. Ввечері цього ж дня до Тетіїва завітала ціла делегація в складі керівника басейнового управління річки Рось Олександра Бабія, керівника Київводгоспу Миколи Урупа, заступника міського голови Білої Церкви Валерія Гнатюка, керівника цивільного захисту населення Валентина Аксьонова та представників Білоцерківводи. Всі ці поважні пани приїхали, аби продовжувати тиснути на Руслана Майструка з вимогою понизити рівень води ще на п'ятдесят сантиметрів. Однак не врахували вони, що на захист Роськи та на підтримку мера Тетіїва вийде громада міста, а зібралося чимало людей.
Я не хочу, щоб у вас було погано.
Да, будь
Но в мене є до вас прохання. Вирішіть, давайте скинемо спочатку хоча б тих двадцять сантиметрів. Щоб...
Давайте я вам скажу коротко і ясно. Води ніхто не дасть.
Да.
Все, Все.
Як би ви не умовляли нас, однозначно.
Ви хвилиночку.
Нема. Ніхто води вам не дасть.
Хвилиночку.
А вище отам знаходиться, оце тут знаходиться, оце де заплавні і половину річки. Отак. Це сто дев'ять гектарів природного ландшафтного заказника Лебединий. Оце за нього я й казав, що він обнулиться повністю.
А він уже обнулив. Під очеретом.
Правильно, то зараз води тако, а якщо скинути п'ятдесят сантиметрів, навіть двадцять сантиметрів.
Там двадцять сантиметрів в очереті не буде води.
Про що ж я, про що я й доказую?
Ми вам ще більше скажемо, це сьогодні так умовно зібралися люди, бо дали, передали. А завтра тут буде стояти в двісті разів більше. Бо всі будуть стояти. Тут і там.
Шукайте десь в другому місці.
Починайте з Рошену.
Думайте, є
Якщо на державному рівні,
думайте, де брати.
Питати таку коротко і ясно. Ось громада стоїть, так, громада. Ми воду дамо їм чи ні? Ні! То навіть ці балачки, що ви нас, ми вже пацани. Я ж вас не прошу. Ви йдіть додому. Давайте, вперед. Давайте.
Результат зустрічі такий. Громада Тетіїва категорично проти скидання води в Росці. Представники робочої комісії розказували, переконували, але заразом не змогли дати чіткої відповіді, чому не можна скинути воду з Косівського водосховища. За словами мера Тетіїва Руслана Майструка, скидання води хоча б на двадцять сантиметрів призведе до екологічної катастрофи на Тетіївщині і до втрати природного заказника Лебединий. Однак, незважаючи на це, тиск на міського голову продовжується, до того ж з попередженнями про кримінальну відповідальність.
Сьогоднішній день хочуть скинути тут п'ятдесят сантиметрів, в верхньому метр. І сьогодні я доказую цілий день недоцільність цього, що це буде екологічна катастрофа в нашому Тетіїві. На що мені аргументують дуже багато різних моментів, вплоть до кримінальної відповідальності.
Не скинуть.
Допустим, мер наш, Володимир, він нас представляє нашу громаду. Ми його вибирали, і ніхто його в обіду не дасть. Повірте мені, ви кажете, що буде сидіти хтось, не буде, зараз не те время.
Він буде сидіти з нами за столом.
Повірте мені, бо він нас представляє нашу громаду, і ми за нього будемо двома руками.
За словами міського голови Тетіїва Руслана Майструка, в понеділок, тридцять першого серпня, в нього запланована зустріч з губернатором Київщини Володимиром Шандрою. Хочеться вірити, що компроміс нарешті знайдеться з якомога меншими втратами для Тетіївщини.